І всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. І сьогодні один рік моєму каналу. 9 серпня 2021 року я створила цей канал. Спершу я хочу вам розказати історію, як почався мій канал. В один чудовий день 2021 року в літі я задумалась, можливо, мені зробити свій YouTube канал. І це мені воно у мене завжди було в голові, і все ж таки я вирішила зробити собі канал. Мені, звісно, допомогли його зробити. І далі ми з подругою ми гуляли. Ну, якщо ти дивишся це відео, ти знаєш, що я говорю іменно про тебе. Ми тоді думали, як назвати мій канал. У нас були варіанти такі, як Pink Toca, Kitty Toca та інші. Але чомусь мені прийшло в голову назва Sleepy Toca, як і називається мій канал. І я не могла ніяк її вибити з моєї голови, і тому я назвала свій канал Sleepy Toca. Я не знаю, як мене Sleepy Toca, з чим воно в мене асоціюється, ну, з чим воно асоціювало, коротше, ви зрозуміли, в той час, напевно, що я думала, що це Сенді з Brawl Stars. І ось така в мене історія мого каналу. А зараз я хочу подякувати тим, хто мене підтримував за цей весь рік. Я дякую своїм подругам, я дякую своїм рідним. І ще віддільну подяку я хочу дати токатуберам, які мене вдохновляли, щоб я знімала різні відео. Я дякую Токаула. Також я дякую ще російським токатуберам, але я все рівно їх назву. Secret Тока, Кенді Тока, Мілашка Малишка, Дора Картер. Ці всі токатубери мене дуже сильно вдохновляли і завжди я придумала різні ідеї. Цілий цей рік я випускала різні відео, які були дуже актуальні. Наприклад, облаштування. Облаштування ще до цього часу вони все рівно актуальні. Також в якийсь час були популярні відео, але вони теж зараз популярні 24 години в якомусь там кольорі, або 24 години працюю наприклад, в магазині. І інші такі Інші варіанти. Челендж 24 години. Також ще в якийсь момент були популярні відео, такі як малюю естетичні картини в тока бока. У мене є такі вже дві частини. Перша частина, друга частина вже недавно вийшла, так що ви можете її подивитися. Також я хочу сказати моє улюблене відео з всіх моїх відео. Моє улюблене відео, напевно, що є моє недавнє відео на українській мові. Працюю офіціантом на 24 години. Воно мені найбільше всі сподобало з всіх моїх відео. Тому що там була дуже класна обложка і все мені дуже сильно в цьому відео сподобалось повністю. А якщо говорити про старі відео на мові агресора, напевно, що я навіть не знаю, яке відео було найкращим, але мені здається, що коли я робила різних персонажів з різних фільмів і так далі. Так, і ця тема також дуже відома весь час серед Токатубу. Та ще я зараз хочу поговорити про подарунки, які я підготувала для вас. Я створю свій телеграм-канал та чат. Та просто чат, там, де ми можемо всі переписувати, там, де ми можемо переписуватись. Але якщо у багатьох не буде телеграму, то я зроблю групу в інстаграмі. Так, якщо ви хочете туди потрапити, то пишіть мені, будь ласочка, в інстаграмі, заходіть на мій інстаграм, ссылочка в описі під відео. Там перейдіть на мій сам на сьогоднішній новий пост про рік каналу. І ви в описі теж знайдете, що вам потрібно зробити, щоб потрапити в мій телеграм-канал або чат, або групу в інстаграмі, і я сюди все розкажу. Сюди потрапити вам просто потрібно написати, що я хочу потрапити, написати свій нік в телеграмі. Якщо у вас є телеграм, а якщо немає, то просто напишіть, у мене, наприклад, у мене є телеграм-нік, а якщо немає телеграму, то напишіть, у мене немає ніку. Просто напишіть, точніше, просто напишіть, у мене я маю інстаграм, або написати просто я телеграму не маю, і все. І тоді, якщо багато людей будуть мати телеграм, то я зроблю телеграм-канал. Або ж я зроблю і те, і те.
Якось так. То ще я, напевно, що зроблю свій стікер-пак в Телеграмі. І ви теж, я буду вам, якщо у вас є Телеграм, то ви мені можете написати, якщо у нас не буде Телеграм-каналу. То ви мені напишете в Телеграмі, і я вам пришлю один стікер, і ви можете скачати собі стікер-пак. Якось так про призи я вже поговорила. Я не знаю, що ще можна сказати, але хочу ще відмітити, що коли я перейшла на українську мову, мені стало легше знімати і краще набагато. І ще я не так гарно говорила на російській мові, і я дуже рада, що я перейшла на українську. І хоча у мене дуже маленька аудиторія, і я легше зможу перейти на українську мову. Я легше змогла перейти на українську мову. І так, можливо, на українській мові набереться багато підписників, тому що зараз багато хто, напевно, що заміняє цих російських токатуберів на українських. І зараз це для мене вигідно, але я не впевнена, що в мене буде багато підписників. Це як уже вийде. І ще я ж забула сказати, що я вам всім дуже дякую за підтримку. І моїм підписникам в Інстаграмі, в Тіктоку, і ось тут. Я дуже всім дякую, що ви зі мною. Я вас дуже сильно люблю. Ви найкращі. Хоча у мене в Тіктоку і тут в Ютубі не дуже велика аудиторія, але в Інстаграмі в мене велика аудиторія, але все рівно щось. Коли на початку у мене дуже сильний був актив, а зараз вже зменшився у мене актив. Я не знаю чому. Тепер не так багато людей бачать мої відео і... Точніше, не мої відео, а мої арти. І тепер майже ніхто не заглядує на мій інстаграм-аккаунт, просто підписані, підписані, все. І не заглядують ніколи. У мене зараз на нових артах може бути лише до 5 лайків, то все. А колись було дуже багато, це дуже було багато коментаторів. Я не знаю, чому так.
Чому так сталося? Але хоча у мене повсюди малий актив і мало підписників, але я все рівно люблю знімати. І тому, якщо в мене все рівно буде дуже маленький актив, я все рівно буду знімати, тому що мені це подобається. І мені потрібно з вами прощатися. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі і всім па-па! До нових зустрічей!